Ірина і Надія – продавчині одного із столичних ринків. Свою роботу жіночки люблять, а свою продукцію вважають якісною і корисною, бо натуральна, і діляться своїми методами перевірки.
Перевірити дуже просто.
Як?
Як не оброблена, то черв'ячок поїжена. Ось дивіться, яка, бачили? От. А як оброблена, то велика така вона.
Нате, я вам розріжу і дам попробувати.
Який він має бути?
Сладкий, сочний, хрустящий.
А, за- а пахнути як має?
Має пахнути огірком.
Ану.
Якщо він пахне огірком, хімії ніякої там немає. Все, допускається до продажі.
Прихильник натуральної їжі – тридцятирічний Андрій Клименков із Києва.
Це банан, це чиста вода очищена. В кращому випадку це тала вода. Це, наприклад, соєвий ізолят, тобто це вижимка із сої, дев'яносто відсотків білка. І мед, звичайно.
З такого натурального коктейлю молодий чоловік починає свій ранок. Уже півтора роки Андрій вживає виключно здорову їжу. Каже, самопочуття від такого раціону покращилось.
Відмова від того ж всього там жареного, вареного там і хімічного, воно відразу, відразу тобі якось так тебе піднімає вгору. Ти як, як ото без, ну, на, на, на пів метри піднявся і літаєш постійно.
Каже, за овочами та фруктами ходить тільки на ринок до бабусь, а от крупи, чаї, олії та масла замовляє в інтернеті, надає перевагу закордонному.
Органічні сайти, вони не підводять. Так, вони дорогі, але вони не підводять ніколи. Якщо там органічний шоколад стоїть сто гривень, стограмова плиточка, то це органічний шоколад. Його ні з чим не сплутаєш.
Органічна їжа зазвичай дорожча, ніж загальноприйняті продукти, іноді її вартість на п'ятдесят відсотків вище, але це не зупиняє прихильників здорового харчування. Дослідження американських вчених показало, що люди можуть купувати органічну їжу, піддавшись так званому психологічному ефекту гало. Іншими словами, ярличок органічного продукту може подіяти так, що людина по-іншому сприймає смак, калорії і харчову цінність продуктів.